Вітаю вас! Розклад на тему, які негативні риси бачать в вас люди. Які негативні риси бачать в вас люди? Які негативні риси? Розклад загальний. Підходить як для жінок, так і для чоловіків. Для персонального розкладу звертайтесь до мене особисто в Телеграм. Номер телефона буде в описі під відео. І так, які негативні риси? Люди бачать вас як людину таку тонку, людина, яку легко визвати на сльози. Да? Тобто ви навіть можете дивитися фільм і розплакатися, ніби це горе якесь сталося у вашому житті. Тобто ви все дуже близько сприймаєте до серця. Все, що відбувається навколо вас, ви пропускаєте через себе, приймаєте на себе і через себе пропускаєте. І тому дуже часто зриваєтесь на сльози. Іноді це недоречно. І саме тому більшість людей, які вас оточують, сприймають цю вашу рису характера як негативну. Тобто деяких людей з вашого оточення це дратує, можемо так сказати. Що ви така людина дуже така на емоції, скажімо так, надмірно багата на емоції людина. Тобто навіть там, де можна стриматися, вам це не вдається. Далі, які ще негативні риси? Ви завжди добиваєтеся правди. Ви правдива людина, це дуже добре, це позитивна риса характеру. А ось те, що ви добиваєтесь від усіх, від усього, в будь-якій ситуації правду, не всім людям це подобається. Тобто для більшості людей з вашого оточення ця риса розглядається як негативна. Ми всі іноді говоримо неправду, і це нормально. Людина не може постійно говорити тільки правду. Так от, ви дуже часто добиваєтеся від усіх цієї правди, але потрібно розуміти, що життя, воно дуже багатогранне. І іноді на щось можна закрити очі і не добиватися тієї правди. Тобто ви бачите, що людина вам щось не досказала, або в чомусь скрила щось від вас.
Відпустіть цю ситуацію, не добивайтеся правди і не розкручуйте цю ситуацію. Якщо людина так зробила, можливо, вона хотіла вберегти вас від якихось неприємностей або вберегти від того, щоб ви не розплакались в очередной раз. Да? Тобто, оце людям вас не подобається, що ви постійно, от я правдива, я правдивий, і від усіх вимагаю правди, говоріть мені тільки правду, нічого крім правди. Тобто, правда, вона теж повинна бути в міру. Розумієте, про що я говорю, да? Ми всі дорослі люди. Далі, які ще негативні? Негативна риса наступна пов'язана з тією, що я описала тільки що. Правда, тільки правда. Ви можете добиватися правди настільки жорстко, прям може доходити до скандала. І ви можете посваритися зі своїм другом чи подругою, там, з чоловіком, своєю половинкою, да? Тільки заради того, аби добитися правди. Ви її не доб'єтесь в итоге, все рівно вона буде від вас скрита. Але ви будете упорно добиватися до останнього. Ні, мені треба правда, яка б вона не була, погана чи хороша. Правду і тільки правду. Розумієте? Тобто оцей жезл правди завжди ви дуже емоційна людина, занадто емоційна людина. Свої емоції треба вміти контролювати, і свої емоції треба, ну, ви повинні стримувати, вміти стримувати. Оце саме головне. Тобто, уже з перших чотирьох карт ми бачимо, що два старших аркана дуже сильних, вони говорять про те, що заради того, щоб добитися правди, ви, знаєте, готові, вибачаю за такий грубий вислів, глотку перегризти, але добитися тієї правди, яка б вона не була. Іноді це зайве. І занадто емоційність ваша. Тобто вона проявляється навіть в тих випадках, коли ви хочете добитися правди. Це емоції свої також треба вміти контролювати і в деяких випадках стримувати. Ну, давайте ще третю, да, рису. Дуже швидко змінюєте тему розмови або є така у вас звичка перебивати свого собеседника, людину, з якою ви розмовляєте. Можете перебивати. Це також дратує. Тобто це негативна риса, не така страшна, це також можна вміти себе контролювати, за собою слідкувати і не перебивати людину, з якою йде бесіда у вас. Тобто ви дуже швидко змінюєте тему розмови і можете, от ви з кимось говорите про щось, іде якась тема, наприклад, там тема про роботу, ви згадали, що ви забули щось там спитати людину, перебили, людина не договорила, і ви тут же починаєте за інше.
Це також люди сприймають як негативну вашу рису. Тобто ми дивимося, що ви хороша, правдива, чесна людина, відверта, щира, емоційна. А ці негативні риси, які люди у вас бачать, отак от, які проявляються у вас щоденно, постійно, можна сказати, ці риси можна вміти контролювати і себе трошки, ну, я не маю на увазі себе перевиховувати, але просто контролювати себе настільки, щоб ці риси не проявлялись у вас так часто і не були негативними. Тобто любу негативну рису можна перелаштувати на позитивну. Тобто не перебивати свого собесідника, да? А просто почекати, доки він договорить, і сказати: я хочу змінити тему. Все, змінили тему. Далі, емоційність. Будь ласочка, виражайте свої емоції. Емоція, людина без емоцій – це кукла, це не людина. Жива людина, вона повинна проявляти свої емоції. Це ми так створені від природи. Але занадто емоційність, вона може дратувати людей, які вас оточують. І та риса, яка говорить про те, що ви добиваєтеся правди. Добивайтесь, хоч ви вправі хотіти знати правду, вправі знати цю правду, але не шляхом сварки. Не шляхом сварки, якщо ви відчуваєте, що людина вам щось не досказала, але для того, щоб вберегти ваші стосунки або спілкування від сварки, від скандалу, то просто треба вміти промовчати і відсутність сварки, відсутність нервів, і все гаразд, всі довольні. Так що, кому розклад підійшов, на кому відігрався, будь ласочка, пишіть свої відгуки і на яку тему ви ще хотіли бачити такі швиденькі експрес-розклади, будь ласочка, пишіть в коментарях. Буду вдячна за підписки, за лайки, якщо вам сподобалось. За особистими розкладами звертайтесь до мене в Телеграм або Вайбер. Бажаю всім удачі!